Півтора мільярда євро щомісяця переказуватиме Євросоюз від прибутку із заморожених російських активів у дві тисячі двадцять п'ятому. Ще понад чотири мільярди Брюссель виділить Києву до кінця цього року. Про таку допомогу оголосив у Києві президент Європейської ради. Антоніу Кошта приїхав до української столиці разом із високим представником ЄС із закордонних справ і політики безпеки Каєю Каллас та комісаром із розширення Мартою Кос.
Very good conversation with President. Uh, sorry, a little bit late. We have not, and uh, I think and more support and
Це їхній перший робочий день на нових посадах.
And High Representative and New Commissioner for Enlargement.
Під час зустрічі з президентом Володимиром Зеленським єврочиновники пообіцяли й надалі підтримувати Україну економічно, гуманітарно та
Uh, first of all, to
Президенте, шановні українки та українці, I'm the one who in the Ukraine, but my task day and night to enable you to open all.
військово. ЄС також і надалі тиснутиме на російську економіку. Зокрема, у Брюсселі вже працюють понад над п'ятнадцятим пакетом санкцій проти країни-агресорки. Обговорили й інші дії, необхідні для завершення війни та справедливого миру в Україні.
here we are happy that E U stands with us. So thank you so much for your help, support, political, on the
А ще першочергові потреби – посилення П П О, закупівлю снарядів, зброї для фронту, відновлення енергетики.
You will get immense.
very good conversation with President.
This month, the European Union will provide Ukraine with an additional four point two billion euros to support Ukrainian budget.
Уже цього місяця Є С спрямує додаткові чотири мільярди двісті мільйонів євро, щоб підтримати український бюджет. Також, починаючи з січня, ми будемо надавати щомісяця протягом прийдешнього року по півтора мільярда євро допомоги.
On top of this, starting next month, we plan to provide for a full year.
Їх ми отримаємо від заморожених російських активів, і ці кошти можна буде використати для військових цілей.
Викликів надзвичайно багато. Бачимо, як Росія намагається завдати поразки Європі не тільки в Україні, але й в Грузії, Молдові також. У Росії різні методи щодо кожної країни, але мета одна, і це антиєвропейська мета. Разом цьому протидіємо, і я вдячний за візит, я вдячний за допомогу.